Всі вже чули про ракету росіянську, яка залетіла на територію Польщі і була там на протязі тридцяти дев'яти секунд. Оказується, Міністерство оборони Польщі все знало про напрямок і рух цієї ракети. І знало, що вона залетить до них, якийсь час там побуде і полетить обратно на територію України українців знищувати. Отакої. І нічого не зробили, хоча мали всі засоби і способи знищити цю ракету і не допустити, щоб вона повернулася на територію України для нанесення удару. Отакі вони, союзники, партнери. Але да, щось я таке оце ляпнув. А як же ж після цього Росія їм буде поставляти зерно, поставляти їм добрива мінеральні, інші якісь там продукти і так далі і тому подібне. І вони як же ж будуть у росіянську імперію, цю недоімперію, возити свої харчі польські, тільки перегружати там з одних фур на інші під різними номерами, щоб санкції обходити. Отакі вони союзники, партнери.